Бактерії. Користь та шкода. Перші бактерії з'явилися, ймовірно, більше трьох з половиною мільярдів років тому. Бактерії – це дуже маленькі організми, які складаються з однієї клітини. Бактерія в перекладі з грецької мови означає «паличка». Бактерії дихають, живляться, ростуть, розмножуються, вмирають. Ціанобактерії – це синьо-зелені водорості, так їх називають, тому що на поверхні звичайних прісних або солоних вод вони формують синьо-зелену слизову плівку цвітіння води, що представляє небезпеку для здоров'я людини та живих істот через високотоксичний вплив під час контакту. Ґрунтові бактерії – найважливіша ланка загального кругообігу речовин у природі, які не тільки збагачують землю корисними елементами, але й покращують фізіологічні якості ґрунту. Бульбочкові бактерії – група ґрунтових мікроорганізмів, здатних проникати в кореневі волоски бобових рослин і формувати нові органи – бульбочки, в яких відбувається фіксація молекулярного азоту з атмосфери. Бактерії гниття – група різних мікроорганізмів, що здійснює процес розкладання азотистих речовин із виділенням аміаку, беруть участь у кругообігу азоту нітрогену у природі і живленні рослин. Молочнокислі бактерії, живлячись цукром, що є в молоці, утворюють молочну кислоту, під дією якої свіже молоко перетворюється в кисле, а вершки – у сметану. В організмі людини молочнокислі бактерії беруть участь у процесах травлення, зміцнюють імунітет системи та допомагають позбутися інтоксикації організму отруйними продуктами гнилої мікрофлори. Шлунки корів, овець, кіз, у кишечнику коней живуть бактерії. Ці тварини споживають багату на клітковину рослинну їжу, але самостійно її перетравлювати не здатні. Тому бактерії допомагають тваринам перетравлювати та засвоювати їжу. Збудник кашлюку, збудник туберкульозу, збудники стафілококової інфекції. Хвороботворні бактерії – це мікроорганізми, які можуть спричинити захворювання людини, тварин чи рослин. Висновок. Користь бактерій у забезпеченні родючості ґрунту Вони розкладають органічні речовини до неорганічних, які споживають рослини. Азотофіксуючі бактерії та ціанобактерії здатні засвоювати азот повітря, тим самим вони повертають його в ґрунт. Ґрунтові бактерії виробляють сполуки, що прискорюють ріст рослин. Ґрунтові бактерії беруть участь в утворенні кам'яного вугілля, нафти, торфу. В кишечнику людини живуть бактерії, які сприяють процесам травлення, синтезують деякі вітаміни та перешкоджають діяльності хвороботворних мікроорганізмів. Дякую за увагу! Над даною презентацією сумлінно працював незмінний прихильник природознавства Володимир Савченко.